сорок дев'яту сесію міської ради восьмого скликання із тридцяти восьми обраних депутатів прибуло двадцять п'ять. Згідно зі статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочною. Сесію оголошую відкритою. Прошу вшанувати хвилину мовчання захисників України, які загинули, захищаючи її незалежність та свободу. Хвилину мовчання. Прошу.
Сьогодні в залі присутні керівники управлінь, відділів виконкому та служб міста, представники засобів масової інформації. Для підрахунку голосів при голосуванні необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії обрати колег-депутатів Ліду Івановну Різуненко, Сергія Миколайовича Сіряченка, Юрія Григоровича Чеверду. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропоную до секретаріату обрати колег-депутатів Леоніда Миколайовича Симоненка, Володимира Миколайовича Шостака. Хто за такий склад секретаріату, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Прошу колег зайняти свої місця в залі. Для проведення поіменного голосування лічильна комісія розподіляє обов'язки між членами комісії, про що зачитує протокол засідання лічильної комісії. Будь ласка.
Нові, нові клейоночки. Ні, це клейоночки всього-навсього, Саша. Давайте я заберу ваші книги.
Та ще не дійшло. Будь ласка, лічильна комісія, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Протокол засідання лічильної комісії Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Присутні Чеверда, Сіряченко і Різуненко. Порядок денний. Розподіл обов'язків між членами комісії. Головою членів комісії обрати Різуненко, секретарем лічильної комісії Сіряченко і Чеверда, член лічильної комісії. Підписи є.
Колеги, є пропозиція затвердити протокол засідання лічильної комісії. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Шановні депутати, питання пропозицій щодо порядку денного позачергової сорок дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання обговорено засідання постійних депутатських комісій, колегії Лубенської міської ради та надіслано вам на електронну пошту. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Перед початком розгляду питань порядку денного дозвольте зачитати депутатські запити.
Лубенському міському голові, шановний Олександр Петрович, відповідно до статті сорок дев'ять п'ятдесят один Регламенту Лубенської міської ради Лубенського району восьмого скликання, прошу включити до порядку денного позачергової четвертої сесії міської ради восьмого скликання запит до позачергової сорок дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання щодо стану захисних укриттів в закладах освіти та порядку відшкодування експлуатаційних витрат. Є депутатський запит, він на сторінку, це запит Віталія Володимировича Крамаренка. Зачитати весь, Віталій Володимирович, чи про прохання під, підтримати, так я розумію, і направити для розгляду до управління освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради для розгляду. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Також змісту від депутата Крамаренка Віталія Володимировича включити до порядку денного позачергової сесії міської ради восьмого скликання запит щодо ремонту приміщень відділу образотворчого мистецтва Лубенська школа мистецтв. Є пропозиція підтримати, направити в управління культури для розгляду і підготовки до наступної сесії. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Відповідно до регламенту, знову ж таки, депутатські запити від Віталія Крамаренка щодо необхідності ремонту туалетів та спортзалу гімназії імені Василя Барки Лубенської міської ради Лубенської району Полтавської області. Десята школа. Є пропозиція підтримати і направити для розгляду, і потім озвучення на сесії міської ради наступній до управління освіти. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми надання фінансової підтримки підприємствам з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Олександр Григорович Діденко, будь ласка.
Мікрофон, Саш, мікрофон, мікрофон.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги виноситься проект рішення стосовно розподілу коштів місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З метою сталого проходження опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять та з метою підготовки до опалювального сезону двадцять п'ять двадцять шість пропонуємо внести зміни в розділ чотири фінансове забезпечення виконання програми, наведений в даній таблиці.
Але на бюджетній комісії були надані пропозиції.
Прошу уваги, колеги.
На бюджетній комісії були надані пропозиції, щоб збільшити е, видатки комунальному підприємству «Лубни-водоканал» на десять відсотків, комунальному підприємству «Сяйво» на десять відсотків і при цьому зменшити видатки «Лубни-теплоенерго». Тому, враховуючи пропозиції, е, надані бюджетної комісії, просимо в новій редакції затвердити даний проект рішення.
Колеги, є пропозиція дане проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які пропозиції?
В цілому із змінами.
Є в цілому зі змінами. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання. Дякую. Про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Тамара Олексіївна.
В міжсесійний період ми отримали міжбюджетні трансферти, які потребують сесійного затвердження Лубенською міською радою. Це субвенції, цільовий напрямок використання дотриманий.
Колеги, є пропозиція проект рішення з даного питання взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції, Мирослав Володимирович?
В цілому. Комісія підтримала, прошу в цілому.
Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Прошу взяти за основу, але будуть певні доповнення до даного проекту рішення.
Прошу уваги. Мирослав Володимирович.
Так, пропоную взяти за основу і розглянути доповнення.
Колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Будь ласка, по доповненню.
Будуть доповнення по різних, майже по всіх кодах функціональної класифікації видатків, перерозподіл для забезпечення програми інформатизації на загальну суму по освіті один мільйон сто тридцять вісім тисяч двісті сімдесят вісім гривень. Така сама, таке саме звернення надійшло від управління культури для забезпечення виконання програми інформатизації з усіх напрямків використання Мінус для інформатизації на загальну суму чотириста тисяч шістдесят гривень. А також для вчасного участі в програмах по Міністерству розвитку громад на території України, де розпочато новий етап програми відновлення України, що реалізується за підтримки Європейського інвестиційного банку, а також для другу частину порядків надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, для облаштування укриттів, для вчасного подачі на конкурс, прошу перерозподілити з пільгового проїзду, зняти видатки на загальну суму шість мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі, з видатків на пільгові категорії населення для надання матеріальної допомоги зняти на загальну суму два мільйона триста тридцять п'ять тисяч вісімсот, додатково передбачивши на співфінансування під подані проекти по лікарні на капітальний ремонт фасаду і покрівлі шість мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі, будівництво очисних споруд за межами села Солониця чотири мільйона дев'ятсот дев'яносто одну тисячу, і мільйон уже в них є передбачений бюджетом. І будівництво укриття по школі колишній номер шість два мільйона триста тридцять п'ять тисяч вісімсот. При цьому задіявши резервний фонд на суму два мільйона гривень. А також з бюджетної комісії були доповнення щодо зменшення з резервного фонду видатків на двісті тисяч гривень і перерозподіл на школу номер десять колишню на поточний ремонт туалетних кімнат двісті тисяч гривень. І для передбачити на утримання нової юридичної особи нового головного розпорядника служби у справах дітей видатків на загальну суму мільйон сто дев'ять тисяч дев'ятсот, що подано в даному проєкті рішення.
М, Руслан Віталійович.
Тамара Олексіївна, на бюджетній комісії було проголосовано двісті сімдесят тисяч на десяту школу.
Уточняла сума, яка залишається на резервному фонді, а проголосовано двісті тисяч гривень.
Колеги, ну я,
Тобто більше на резервному фонді просто немає, да?
Ну, залишиться, да, бо я ж так навскидку сказала не точну суму.
я думаю, що м, Тамара Олексіївна, справа в тому, що там ще не порахований кошторис по е, по десятій школі по ремонту.
Ремонту. Да, це не остаточна сума.
Я думаю, що, що ми ще до цього повернемося на наступній черговій сесії. Руслан Віталійович, добре?
Да. А також з набранням чинності постанови номер тринадцять Кабінету міністрів від десятого січня уточнено е, залишок перехідних коштів по спеціальному фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету на харчування початкових класів закладів загальної середньої освіти на загальну суму шість мільйонів чотириста сорок три тисячі чотириста.
Мирослав Володимирович, будь ласка.
Бюджетну комісію проект рішення розглядався, обговорювався і прошу взяти за основу, так, і в цілому тепер уже, так, з, з урахуванням змін доповнити.
В цілому. Зі змінами в цілому. Колеги, є пропозиція зі змінами дане проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Олександр Петрович, вибачте, можна?
Да, будь ласка.
Е, Я не все тільки зрозумів. Можливо, треба прокоментувати. Для мене можливо. Е, Не зрозумів, зняти з пільгового проїзду. Що це значить? А, зрозуміло, дякую.
Да.
Дякую.
Наступне питання про прийняття в комунальну власність Лубенської територіальної громади гуманітарної допомоги. Олександр Іващенко, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується прийняти комунальну власність безоплатно допомогу, яку надано урядом міста Скерневіце. Згідно додатку, там сорок дев'ять позицій, починаючи від продуктів харчування, медичні препарати, медикаменти, а також засоби, необхідні для утримання хворих.
Мирослав Володимирович.
Пропоную взяти за основу комісії.
Колеги, є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити.
Ціни немає, без ціни.
Проти? Утримались? Немає. Отримано було в кінці минулого року, але для того, щоб ми могли розподілити по наших закладах охорони здоров'я, освіти і соціальних, необхідно прийняти комунальну власність. Ви що? Почекайте хвилинку. Є? Можна голосувати? Колеги, є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять чотири. Рішення прийнято. Питання, які виносились на засідання позачергової сесії, розглянуті. Рішення прийняті. Дякую вам за те, що прийняли участь в роботі. Оголошена повітряна тривога. Спасибо всім за роботу. До побачення.